Вітаю, друзі! Сьогодні в нас дев'яте серпня, і я хочу вам показати, як виглядає хурма після хурмопаду. Кожен рік, десь двічі-тричі за весь сезон, хурма масово скидає плоди. Різні сорти скидають різну кількість плодів. Іноді буває навіть так, що вона, вона майже всю завість скидає. Але є сорти, які, не дивлячись на те, що вони багато скинули, все одно лишають достатньо врожаю. Ось це, наприклад, хурма пам'яті Черняєва. Ось такий в неї врожай. Плоди крупні. Ось вони вже такого розміру. Вони будуть ще більші, набагато більші, бо вага їх сягає десь двісті-триста п'ятдесят грам. Тобто це такий розмір, як у дуже крупної хурми, що продається на базарах. Ось бачите, що лишилося. Я вважаю, що навіть якщо ще трошки щось попадає, то це буде не суттєво, бо там усюди під листям ховається достатня кількість хурми. А зараз буде шок-контент, я вам покажу, скільки її попадало. Дивіться. Ось тут, усюди, ось хурма. Є свіжі плоди, які тільки впали, є, що вже попідсихали. Немає часу прибирати, вони не е, псуються так, щоб якісь комахи були, тому я їх просто не прибираю. Як бачите, кількість просто вражаюча. Але все-таки ось врожаю буде достатньо. Плоди дозрівають десь в десятих числах жовтня. Вони будуть такого яскраво жовто, яскравого, жовтого кольору, трохи помаранчеві потім. І буде як така ялинка з подарунками. Тому не завжди треба боятися, що велика кількість врожаю падає, бо е, треба розуміти, наскільки виростуть плоди, які ще висять. І часто цієї кількості так само буде достатньо. Як завжди, всім бажаю щедрих врожаїв та дуже смачних плодів.